Люди, які працюють в порноіндустрії, розкажіть про темну та приховану правду цієї індустрії. Холодильник ніколи не лагодять. Вони так і не витягли ту жінку з пральної машини. Зате це була гарна церемонія. І, до речі, вони заощадили гроші на скрині. Проте пральну машину довелося замінити. Що мене дуже шокувало, одного разу під час зйомок дівчина сказала, що вона голодна. Директор вдарив її зі словами: «Ха-ха, будь обережна, щоб не потовстіти. Ти сьогодні достатньо з'їла». Вона відповіла: «Сьогодні я їла лише тік-так». Це сталося пізно ввечері. Дівчина була дуже милою, але, на жаль, кожного разу, коли я її бачив, її фізичний стан був все гірше і гірше. Я не зустрічався з нею багато років і нічого про неї не чув. Я дуже сподіваюся, що з нею все гаразд. Інша річ, яку деякі люди можуть сприймати як темну правду, яка для мене є нормальною, я був на зйомках порно з 6 років. Тато брав мене до себе на роботу, тому що мене нікому було доглядати. Я виріс неймовірно сексуально позитивним і мав набагато більш відкритий менталітет до цієї теми, ніж більшість людей. І я лише пізніше дізнався, що це, очевидно, ненормально і неприйнятно бути на зйомках порно, коли ти неповнолітній. Також я не розумів, що це незвичайна щоденна робота. Я просто сидів, малював або читав, поки мій тато виконував свою роботу. Моєю першою нянею була порноактриса, і багато моїх друзів теж так чи інакше були пов'язані з порно. Коли мені було 16, я заробляв додаткові гроші, допомагаючи знімальній групі. Я був найкрутішим хлопцем у школі. Одного разу у нас були зйомки в лісі в Хорватії. Ми таборували там кілька днів. Одного вечора один із операторів попросив мене піти за ним. З самого початку він здавався мені дивним, тим більше, що я його не знав. Це була його перша робота в якості оператора. Але я був п'яний, тому, звичайно, я пішов за ним в ліс сам. Тільки я та цей моторошний старий оператор. Він показав мені дерево, яке впало. Що ти думаєш про це дерево? Було б круто включити його в кадр, правда? Так, гарна ідея. Давайте запитаємо інших. Ні, я думаю, ми можемо зробити це просто зараз. Ви хочете, щоб я зняв вас на цьому дереві? Ні, я хочу зняти, як ти доставляєш собі задоволення. Я відмовився і якнайшвидше пішов звідти. Навіть п'яний я розумів, що знімати порно 16-річним – це велике табу. Мій тато все ще знімає порно, хоча йому вже за 50. Я люблю його, незважаючи на те, що він, мабуть, частково відповідальний за те, наскільки я зіпсована людина. Але він завжди був поруч зі мною, навіть коли всі інші мене покинули. Я давно не допомагав на знімальному майданчику, але це завжди було весело і, чесно кажучи, я був би не проти знову зробити це. Ваша історія дуже цікава. Як людина, у якої були суворі батьки, які намагалися переконати мене, що сексу взагалі не існує, я навіть не можу уявити, як це – прожити таке дитинство.
Мій друг був оператором в одній компанії і розповів мені, що зловживання психоактивними речовинами дуже поширене. Також він розповідав, що одного разу йому довелося пролізти під хлопця, якому робили мінет, тож слюна падала йому на лоб, поки він знімав цю частину сцени. Як на мене, це просто огидно. Я пам'ятаю ляп, в якому хтось випадково кінчив на оператора. У мене є подруга, яка десятиліттями була домогосподаркою, а потім овдовіла і пішла по спіралі метамфетаміну та поганих чоловіків. Вона завжди просить у мене поради, і я стільки разів казав їй ні або не роби цього, що збився з рахунку. Вона працювала прибиральницею в музичній студії, і власник запропонував їй зайнятися сексом з хлопцем на камеру за $500. Вона сказала мені про це, і я, звичайно, сказав їй не робити цього. Вона відповіла, що їй потрібні гроші на оренду, тому я сказав їй принаймні переконатися, що він заплатить їй наперед. Звичайно ж, зараз в інтернеті є порнофільм з нею та якимось хлопцем, за який їй ніколи не платили. Усі сцени з душем знімаються в надзвичайному холоді. Ми там мерзнемо як цуцики, бо інакше пар буде заважати обладнанню. Ну, це має сенс. А також пояснює мурашки на шкірі акторів. Використання тримекса є просто шаленим. Якщо ви не можете кінчити за командою, скоріш за все, ви ніколи не влаштуєтеся на роботу у велику студію. Я не знаю про інші міста, але практично всі зйомки в Бербанку проводяться в орендованому приміщенні. Все закінчується тим, що в приміщенні смердить потом і лайном. Якщо ви підписані на відомих зірок на OnlyFans, швидше за все ви не спілкуєтеся з ними напряму. Немає жодного шансу, щоб хтось мав час спілкуватися з кожним окремим підписником. Є команди управління соціальними мережами, які займаються цим. Колишній актор гей-порно. Вам платять більше чи менше, залежно від того, що ви готові робити. Найменше – це просто позування або мастурбація на камеру. Найбільше – подвійне проникнення або бути внизу під час оргії. Крім того, багато акторів гей-порно насправді не є геями. Вони просто роблять це заради грошей і приймають стільки таблеток по типу Віагри, що до 40 років у них розвивається еректильна дисфункція. Я товаришую з режисером з Японії. У цій індустрії зараз такий безлад, що в майбутньому виробництво порнографії може стати незаконним. Ось деякі з проблем, з якими стикається порноіндустрія в Японії: втрата прибутку через онлайн-піратство, гостра нестача робочої сили, і ситуація лише погіршується через потребу працювати більше за нижчу оплату. В індустрії майже не залишилося акторів-чоловіків. Нові закони вимагають обов'язкового періоду відпочинку після зйомок. Хоча це запобігає експлуатації, це також означає, що людям потрібно довго чекати, перш ніж знову мати можливість заробити гроші. Вище вказані закони змушують акторів йти в підпілля, де їм обіцяють негайну оплату, але без усієї безпеки та правового захисту, які пропонують законні студії. Влада закриває на це очі, бо вважає, що після прийняття закону її місія виконана. Тож так, Японія в цьому аспекті незабаром може стати схожою на Південну Корею.
У Японії великі проблеми з онлайн-піратством будь-якого типу контенту, оскільки людям, особливо за кордоном, дуже важко його купувати. Я не людина з порноіндустрії, але я знаю декого. Його серце безповоротно пошкоджене, а також він має певну нейропатію через проблеми з кровообігом, тому що йому довелося зловживати віагрою. Мій старий колега працював у порноіндустрії зі своїм братом. Дуже велика кількість напіваматорського порно – це просто пошук наркозалежних, які готові зніматися в обмін на гроші або наркотики, або пошук дилерів, яким платять гроші за те, що вони рекомендують своїм клієнтам відвідати студію. Дуже велика кількість людей, яких ви бачите в порно, перебувають у стані абстиненції і готові зробити все, щоб виправити ситуацію. Моя кар'єра у порно була надзвичайно короткою, і взагалі це навряд чи можна назвати кар'єрою, але важливо розбити фантазію про те, що перебування у порноіндустрії означає чудовий секс з гарячими людьми. З мого власного досвіду, якщо я хотів працювати і хотів, щоб мені платили за роботу, мені доводилося змушувати себе займатися сексом з людьми, до яких я насправді зовсім не відчував сексуального потягу, а в деяких випадках навіть відчував відразу. Коли ви є по суті товаром, вони, виробники, агенти тощо, роблять усе, що хочуть, і використовують вас будь-яким способом, яким вони вважають за потрібне. Експлуатація – це не те, що ви хочете відчути, але цього практично неможливо уникнути. Психологічний вплив від виконання деяких речей, які вас змусили робити, є тягарем, який може залишатися з вами дуже довго та впливати на все ваше життя. Для сцен глибокої глотки порнозірки приймають міорелаксанти. Мало хто знає, тому що це ніша. Були два однояйцеві близнюки, які разом знімали гей-порно. Тобто разом. Вони були парою з 15 років і продовжили свої стосунки поза камерою. В 2013 році вони розлучилися. Один із них одружений і, здається, має дітей. Про іншого нічого не відомо. Жахливий запах. Я протримався півдня на знімальному майданчику у якості оператора, поки запах не подолав мій шлунок. Це був запах найстрашнішої вбиральні, змішаної з потом, кров'ю та лайном. Як бонус, це був початок 1980-х, і світло, яке вони використовували, нагрівало повітря в приміщенні. По дорозі додому я зупинився і мене знудило, а потім я двічі прийняв душ. Приблизно з 2000 по 2005 рік я був незалежним продюсером порно. Я був нажаханий тим женоненависництвом з боку інших продюсерів, агентів, а іноді навіть акторів-чоловіків, свідком якого я став. Для мене це було надзвичайно огидно. Їм буквально наплювати на жінок, які знімаються у цих фільмах.
І вони всіляко це демонстрували. Вони зазвичай називали їх повіями і намагалися принизити їх усіма відомими способами. Мені щиро подобалися близько 90% дівчат, яких я знімав. Зазвичай ми працювали з дівчатами, які до цього знімалися максимум в кількох фільмах. Тож вони здебільшого справді були в захваті вибратися з якогось кукурудзяного поля в Айові, чи звідки там вони приїхали. Насправді я був вражений тим, наскільки вони збуджені та вуайеристські. Декілька з них пропонували мені зустрічатися, але я щасливий у шлюбі і жодного разу ніким з них не скористався. Але для мене ці 5 років були величезним стресом, і я поступово почав ненавидіти цю індустрію. Я почав розуміти, що я теж буду поганим хлопцем, якщо залишусь у ній. Отже, це була темна таємниця, яку я бачив. Я не знаю, про які неприємні запахи говорять інші люди. Я знімав у власній студії у кількох дюймах від дійства, і 19-річні дівчата пахли саме так, як ви від них очікуєте. Чудово! Хлопці теж були чистими, гарно виглядали і не смерділи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.